Якщо ви забудовник і у вас є гарний класний будинок, але зі складним рельєфом, і вам цей рельєф треба якось укріпити, щоб краще використати площу першого поверху або цокольного, цю роботу можна виконати за допомогою габіонів. Так як ми зробили тут у Львові на Парусі. Тут бачите кафе «Козацький паб», і воно має дуже класну затишну терасу завдяки габіонам, які ми зробили. З цієї сторони габіони виконують роль перил, а зі сторони пабу там є 2 метри висоти ґрунту, який потрібно утримувати, і ми його утримуємо за допомогою габіонів. При висоті габіонів більше 1 метру ми їх робимо декілька поверхів, і переважно це різна ширина габіонів виходить. У даному випадку нижній габіон є на 20 см ширший за верхній. Як бачите, ми зробили таку сходинку, на яку власники кафе поставили рослини і створили таку затишну атмосферу закладу.